Інсайдер з ніком AllTheWatts опублікував у Twitter передбачувану вартість майбутніх відеокарт AMD Radeon RX 7700 та RX 7800. На цей пост звернув увагу ресурс Tom's Hardware. Джерело повідомляє, що Radeon RX 7700 коштуватиме $449, а потужніша RX 7800 – $549. За попередніми даними, старша відеокарта буде мати 3840 потокових процесорів, 16 ГБ пам'яті та шину 256 біт. Молодша модель має трішки простішу конфігурацію: 3072 3456 процесорів, 12 ГБ пам'яті, шина 192 біти. Ґрунтуючись на результатах тестів 3DMark Time Spy, Radeon RX 7700 перевершує RTX 4060 Ti, RRC якої $399. Щоправда, як саме нова відеокарта буде поводити себе в іграх, ще тільки доведеться з'ясувати. AMD Radeon RX 7800 має скласти конкуренцію RTX 4070, RRC якої $599. За чутками, нові картки AMD будуть представлені вже у серпні. YouTube канал Hardware Unboxed опублікував результати ігрових тестів RTX 4060 Ti з 16 ГБ пам'яті. У висновках огляду заявляється, що вона явно не вартує своїх рекомендованих $500. Наявність подвоєного обсягу пам'яті приносить карті лише незначний бонус до ігрової продуктивності. У випадку з роздільною здатністю 1080p він в середньому склав 4%, а в роздільній здатності 1440p приріст склав всього 3% на користь 16 ГБ версії. Згідно з тестами Hardware Unboxed, наявність 16 ГБ пам'яті у RTX 4060 Ti може бути корисною тільки в тих випадках, коли мова йде про ультраналаштування графіки з увімкненим трасуванням променів. У таких ситуаціях 8 ГБ стає мало, що показують приклади ігор The Callisto Protocol, A Plague Tale Requiem, Halo Infinite та Forspoken, які брали участь у тестах. Середній показник продуктивності RTX 4060 Ti 16 ГБ у 15 іграх з роздільною здатністю 1080p склав 80 кадрів проти 78 кадрів у 8 ГБ версії. Частота кадрів у The Callisto Protocol при максимальних налаштуваннях якості з увімкненим трасуванням променів виявилася занадто низькою для комфортної гри на 8 ГБ версії, оскільки пам'ять карти швидко забивалася текстурами високої якості навіть при використанні роздільної здатності 1080p. У рамках цього ігрового тесту у RTX 4060 Ti з 8 ГБ пам'яті мінімальний FPS становив 12, а максимальний в окремих випадках перевищував 70. У свою чергу у моделі з 16 ГБ пам'яті показник мінімальної частоти кадрів склав вище 60, а максимальна частота кадрів в деяких сценах перевищувала сотню. У випадку з грою A Plague Tale Requiem, яка теж працювала з трасуванням променів, ситуація повторилася. На версії карти з 8 ГБ спостерігалися просідання до 7 кадрів за секунду. У таких іграх, як Halo Infinite та Forspoken, спостерігалася дещо інша ситуація.
У цих іграх при максимальних налаштуваннях у відеокарти з 8 ГБ пам'яті просто не підвантажуються деякі текстури високої роздільної здатності, через що деякі об'єкти, такі як трава та каміння, виглядають, ніби їх взяли з гри 20-річної давності, хоча показник частоти кадрів в обох випадках знаходився на прийнятних значеннях. Загальний показник енергоспоживання ПК, оснащеного відеокартою RTX 4060 Ti 16 ГБ, виявився трохи вищим порівняно з 8 ГБ версією прискорювача, але в цілому залишився на нижчому рівні на тлі інших графічних рішень. Hardware Unboxed з'ясували у Nvidia, чим пояснюється збільшена на $100 вартість 16 ГБ версії порівняно з 8 ГБ. Виявляється, що справа не тільки в подвоєному об'ємі пам'яті, але також і в тому, що половина чіпів пам'яті у 16 ГБ версії розташовується на зворотньому боці друкованої плати, що ускладнює її виробництво. Ключова проблема всіх версій RTX 4060 Ti пов'язана з їхньою вартістю. Оглядач зазначив, що модель з 8 ГБ пам'яті має коштувати при своїх можливостях не більше 300, а з 16 ГБ пам'яті не більше $400. В Україні стартували продажі флагманських моноблоків Acer серії Aspire S27. Це продуктивні ПК формату все в одному з екраном діагоналлю 27 дюймів. Пристрої виконані в стильному мінімалістичному дизайні з вузькими рамками навколо екрану та в алюмінієвому корпусі. У підставку вбудовано сканер відбитків пальців. У верхній частині екрану розміщується веб-камера або світлодіодний світильник та магнітне кріплення для аксесуарів. Роздільна здатність екрану Wide Quad HD 2560 на 1440 пікселів. Використовується матриця IPS із частотою оновлення 75 Гц. У якості основи ПК використовують процесори Intel Core i7 1260P або Intel Core i5 1240P із 12 ядрами. Обсяг пам'яті складає 16 ГБ із можливістю розширення до 32 ГБ. Дискова підсистема представлена SSD обсягом до 1 ТБ. Моноблоки оснащені всіма актуальними інтерфейсами LAN, USB 3.2, Type-C, HDMI, є слот для карт пам'яті microSD. Бездротові функції представлені Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.0. Є вбудована аудіосистема та роз'єм для підключення дротової гарнітури. Ціни стартують із 48 300 гривень. Тайванський оверклокер Чихуаке, відомий під псевдонімом HiCookie, котрий тісно співпрацює з компанією Gigabyte, а також з її ігровим брендом Aorus, розігнав пару модулів оперативної пам'яті Aorus DDR5 8400 до ефективної частоти 9058 МГц на платформі AM5. Спочатку для нової платформи AMD найбільш оптимальним варіантом вважалося використання DDR5 6000. Швидші модулі ОЗУ працювали з процесорами Ryzen 7000 або вкрай нестабільно, або зовсім відмовлялися запускатися.
Однак нова бібліотека AGESA 1007B значно підвищує стабільність роботи на платформі швидкісних модулів ОЗУ аж до DDR5 8200, краще розкриваючи потенціал платформи. Раніше підтримка таких швидких модулів була тільки на материнських платах Intel з чіпсетами 700 серії. Деякі виробники системних плат вже випустили нові версії BIOS на основі AGESA 1007B для плати AMD 600 серії. Менш ніж через добу після цього оверклокер HiKooki відзвітував, що зміг розігнати на платі Gigabyte B650E Aorus Tachyon пам'ять Aorus із заявленою підтримкою роботи в режимі DDR5 8400 до ефективної частоти 9058 МГц. При цьому ентузіасту вдалося зберегти, а подекуди навіть покращити первинні таймінги, офіційно заявлені виробником для профілю DDR5 8400. Двоканальний комплект пам'яті загальним обсягом 32 ГБ запрацював при напрузі 1,4 вольти на таймінгах 56, 56, 126, 127. Сама Gigabyte заявляє для цього комплекту 56, 56, 136, 130. У системі, де проводився розгін пам'яті, використовувався процесор Ryzen 7 7800X3D. Очевидно, що це далеко не остання спроба розгону пам'яті на платформі AM5 до більш високої частоти роботи. До речі, поточний абсолютний рекорд розгону пам'яті DDR5 належить тому ж HiKooki. На материнській платі Gigabyte Z790 Aorus Tachyon він зумів розігнати один модуль ОЗУ об'ємом 16 ГБ до ефективної частоти 11254 МГц. Платформі AMD ще є куди рости. Нещодавно стало відомо, що за лінійку комп'ютерів Intel NUC відповідатиме компанія Asus. Тепер з'явилася інформація, що один із нових продуктів вже перебуває у розробці. Повідомляється, що Asus збирається випустити міні-ПК з чіпами Intel Core Ultra, Meteor Lake та відеокартами GeForce RTX 4000 серії, наприклад RTX 4070, тобто продуктивність комп'ютера буде дуже високою. Компанія нібито надихається компактними та потужними ПК Intel NUC 13 Extreme. Власне, новинка від Asus повинна прийти їм на заміну. Очікується, що NUC наступного покоління від Asus отримають гібридну систему охолодження, що поєднує рідинний та повітряний методи. Також джерела пишуть про корпус з футуристичним дизайном та великою кількістю RGB підсвітки. Новий ПК, можливо, увійде до серії ROG, тобто це буде перший ROG NUC. Ймовірно, це все ще буде міні-ПК, але інформації бракує. Про ціну та дату виходу Asus ROG NUC інформації поки що теж немає. Нещодавно китайська поліція району Бінчен міста Бінчжоу провела рейд і заарештувала декількох осіб, пов'язаних із роботою фабрики з омолодження відеокарт. Співробітники фабрики очищали відеокарти, що були у вжитку, та упаковували їх у нові коробки. Пізніше їх продавали під виглядом нових за повну вартість. В основному фабрика мала справу з відеокартами, які використовувались для майнингу криптовалюти. Після очищення відеокарту перемарковували, видаючи одні бренди за інші. У цій незаконній діяльності брала участь значна кількість людей, відповідальних за купівлю графічних процесорів, їх очищення та тестування, а також переупаковку товарів під іншим брендом.
Джерело додає, що такі товари можуть з'явитися на веб-сайтах роздрібних продавців у США та інших країнах світу. У результаті рейду китайська поліція заарештувала загалом 22 особи, семеро було притягнуто до кримінальної відповідальності. Вартість задіяних у цій справі відеокарт оцінюється приблизно у 2 мільйони доларів. Ілон Маск заявив, що його компанії Tesla і Neuralink працюватимуть разом над створенням протезів для людей з ампутованими кінцівками, якими керуватимуть чіпи Neuralink, вживлені у мозок людини. Об'єднавши імплантат Neuralink і роботизовану руку або ногу для когось, у кого ампутована рука або нога, або всі руки або ноги, ми можемо створити тіло кіборга, яке наділить людей з обмеженими можливостями неймовірними здібностями. Я думаю, було б дуже здорово допомогти мільйонам людей у всьому світі і дати їм руку або ногу, які були б такими ж хорошими, а можливо і кращими в довгостроковій перспективі, ніж біологічні, заявив Ілон Маск інвесторам Tesla на цьому тижні. Стартап Neuralink був створений Маском у липні 2016 року. Він займається розробкою чіпів, які можна буде вживляти у людський мозок. У травні компанія повідомила, що отримала від Управління контролю якості харчових продуктів та лікарських засобів МОЗ США дозвіл на проведення клінічних випробувань на людині. Sony спільно з Marvel та студією Insomniac Games представили лімітований бандл, який включає в себе PlayStation 5 та контролер DualSense Wireless у дизайні майбутньої гри Marvel Spider-Man 2. На передній кришці PS5 зображені вусики симбіота, які нібито підкрадаються до емблеми Людини-павука і загрожують поглинути останній шматочок яскраво-червоного кольору. Аналогічний дизайнерський прийом застосовано і до DualSense Wireless Controller. У бандл, крім консолі та контролера, входить ваучер на цифрову копію стандартного видання гри Marvel's Spider-Man 2, яка вийде 20 жовтня. Попередні замовлення лімітованої колекції розпочнуться 28 липня, а продажі 1 вересня. Вартість комплекту не називається. Пізніше Sony запропонує придбати окремі панелі для PS5 і DualSense Wireless Controller в тому ж дизайні. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.